Як сказав Петро Котін, ніхто в світі не очікував, що Путін наважиться на обстріл української енергетичної системи. Але схоже, що божевільний диктатор не намагається зупинитись на досягнутому, він генерує нові ідеї, і тепер в Росії напряму до війни вирішили долучати церкву.
Ну так, саме у Росії створюють першу релігійну приватну військову компанію при православній церкві, як сказав Євген.
Знаєш, як вона називається?
Як?
ПВК «Андріївський хрест».
Щось на кшталт ПВК «Вагнер»?
Дуже схоже, і туди будуть входити уцерковлені мобілізовані росіяни, які за гроші РПЦ збираються йти вбивати українців. Це повний аналог Вагнера, а як на мене, це православний іділ.
Окупантів, як завжди, відправлятимуть на війну в Україну без належної підготовки, зате тепер аж із благословення архімандрита. Поговоримо про це із російським опозиціонером. Ілля Пономарьов долучається до ефіру. Добрий день, раді вас
Доброго дня.
Доброго дня, раді бачити.
бачити. І, по правді кажучи, ми шоковані, що російська церква закликає вбивати людей і навіть готує військових при своїх же структурах.
Маски скинуті.
Як збираються готувати вони?
Ви знаєте, а я зовсім не здивований. Там стільки людей, офіцерів, що то, що вони досить не почали воювати, ну це просто якийсь недогляд з точки зору там силових структур Російської Федерації. Це зняття масок.
А як збираються вони готувати мобіків при церквах?
Що це за проект взагалі, як ви його бачите і оцінюєте?
Ну, а до чого ж тут створювати мобіків? Тому мобіки – це ж не обучені люди, не досвідчені, а тут офіцери з величезними званнями, ну так хай створюють свій офіцерський полк.
Це московські попи, офіцери?
Ну так, звичайно, і не тільки московські, ось обшуки в Печерській лаврі, вони теж доводять, що і у нас тут є там, певно, офіцери з Москви.
А, вони підуть воювати.
А наскільки серйозно цей проект РПЦ можна сприймати в їх спробі створити і свою окрему приватну армію? Чи це такий більш поки що, ну, такий просто гучна назва, яку ми обговорюємо в ефірі, і нічого серйозного не слід очікувати?
Ви знаєте, якщо говорити серйозно, то я вважаю, що це взагалі проєкт пана Пригожина. Він зараз намагається створити, якщо можна, більше таких ПВК в різних частинах російського суспільства. І він створює їх для губернаторів, наприклад, для російських регіонів. І це дуже небезпечна реч, тому що це буде визначати, що під час розпаду Російської Федерації, під час розпаду цієї держави, У багатьох різних акторів будуть власні ПВК, власні військові спроможності. І це, звичайно, дуже небезпечно. Тобто він хоче всіх своїх союзників для них створити ці військові підрозділи. І, звичайно, це не для фронту, це не для війни з Україною, а це для громадянської війни всередині самої країни.
А скільки ж людей вони зможуть зібрати? Бо пам'ятаєте, після першої хвилі мобілізації там оголошували збір добровольців. Ну, таких для територіальних оборон, начебто вони хотіли скопіювати нашу ідею, але тоді там назбиралось максимум щось 30 тисяч людей. Ну, мало, мало, навіть на хвилі ось цієї, що треба йти, воювати, рятувати нашу велику імперію. Скільки можуть в таку приватну армію зібрати людей церковну?
Ну, я не знаю, скільки вони наберуть в церковну армію. Я вважаю, що це буде, ну, не багато, хоч російська церква зараз і підтримує цю війну, але, ну, це настільки, ну, неправильно з точки зору просто віри, що я вважаю, що тут не буде там якогось там масової мобілізації. Але тут питання не у кількості, тут питання у тому, що у кожній такої інституції будуть власні військові. І ці власні військові, хто іми буде керувати? Це, звичайно, буде не Міністерство оборони, а це буде сама ця структура, а якщо вони це роблять разом з Пригожином, то і Пригожин також. І цим він буде мати дуже, дуже потужну правоохоронну, точніше, військову структуру всередині Російської Федерації.
Але ви сказали, що це Пригожин намагається створити кілька приватних армій і контролювати їх, але фактично, ну, церква – це одна з башт Кремля. І чи готовий той самий Кирил віддати Пригожину такий важель впливу? Чи це може відбуватись саме під протекторатом Кирила, створення такої православної армії?
Ну, по-перше, якщо це рішення, яке буде зроблено на рівні Кремля, то ніхто Кирила питати про це не буде, там будуть просто робити. І я то, що нагадував вам про губернаторів, про ці так звані територіальні підрозділи, то це робилося без жодної згоди з боку губернаторів.
А ми ж знаємо, що там, де російська церква, там і, в принципі, немало грошей. От чи є варіант того, що багато грошей зараз буде вливатися ось саме в цю церковну армію, ну, більше, ніж ПВК «Вагнер», тому що і за даними аналітиків вивчення війни, Інституту вивчення війни, вони кажуть, що не дуже зараз вже довіряють ПВК «Вагнеру», Пригожину, ну, виникають різні думки в Кремлі, що треба понизити його вплив саме в російському суспільстві. А як ви вважаєте, оце гроші, церква і війна?
Чи посилиться вплив через це?
Дохід зараз у церкви дуже зменшився після того, як відокремилась УПЦ, тому що половина усіх церков в складі РПЦ вона була на території сучасної країни. І, тобто, з точки зору грошей вони багато чого втратили. Але, ну, звичайно, вони залишаються одним із найбільш заможніх структур в середині російського суспільства. І, звичайно, вони можуть витрачати гроші. Але для чого це робити? Ну, там у пана Пригожина є і власні гроші, тобто він може отримувати там певні гроші від церкви для того, щоб там створювати ці підрозділи. Але я вважаю, що тут не гроші є головним. Головним є питання влади, є питання політичного впливу, і це головне в цьому питанні.
От питання влади і політичного впливу. Наскільки сьогодні Пригожин збільшив свій вплив всередині Росії і чи не побільшало в нього ворогів в Кремлі, які б хотіли його послабити?
Ну, його вплив набагато збільшився. Він зараз є справжньою альтернативою Міністерству оборони. І та спілка, яку вони сформували з Кадировим, Кирієнком та Золотовим, це дуже потужне угрупування всередині російської еліти. І саме тому я і кажу, що вони, ну, просто на очах готуються до громадянської війни і роблять свої ставки в неї. І це дуже небезпечно для майбутнього країни, і саме це нам треба ураховувати, коли ми думаємо про майбутнє Російської Федерації.
Один з тих, хто дозволяв собі критикувати дії російської влади, був Ігор Стрілков, але вже кілька місяців фактично він просто зник з інформаційного простору. Мовляв, він пішов воювати на Донбас, його прибрали навмисно задля того, щоб він не розхитував з середини Росію, чи він просто готується ще до своєї появи в якомусь новому обліку, можливо, як лідер революції, яку може підняти проти дій Росії?
Ні, я вважаю, що час Стрілкова прийшов, і Стрілков зник, і він більш не з'явиться, тому що його роль отримував пан Пригожин. Він зараз такий бойовий офіцер, який керує там певними підрозділами, який більш ефективний, ніж Міністерство оборони і там справжня армія. І усю цю увагу він бере на себе. І у нього є власні медійні спроможності, і він не критикує особисто Путіна. І це дуже важливо. Тобто він достатньо розумний, щоб маневрувати, але щоб поступово отримувати владу саме на себе.
А які настрої зараз в російському суспільстві? Бо вже почалась нова хвиля мобілізації, планують зібрати 100 тисяч солдатів, які підуть потім воювати в Україну. Чи зберуть їх? От наскільки бажання є в росіян ще воювати? Чи вони вже побачили,
Чи прийшло вже прозріння до них?
що не варто, в принципі, шлях один лише в пакеті там?
Ну, бажання, звичайно, немає, і його ніколи не було. Але тут не є питання бажання, чи є готівність до повстання для того, щоб боротись проти цього. І я вважаю, що, на жаль, цієї готовності ще немає. Вона з'явиться тоді, коли буде там справжня політична альтернатива, тому що тут недостатньо твого власного небажання там щось робити. Ти повинен почути, щоб хтось авторитетний тебе казав: не ходи тут туди, а я тебе захищу. І ось саме цього зараз немає, але я вважаю, що це буде створено, і то, що зараз відбувається там за з'їздом народних депутатів Росії, які створюють альтернативну владу, і взагалі з створенням військових підрозділів в складі ЗСУ в Україні, з зростанням партизанського руху всередині Російської Федерації, це поступово відбувається, так що я вважаю, що в наступному році ми вже це побачимо.
Що відбувається зараз з Лукашенком і з його відносинами з Путіним? Загадкова смерть міністра закордонних справ і фактично радикалізація заяв Лукашенка відносно України. Що відбувається?
За моєю інформацією, на пана Лукашенка там дуже суттєво тиснуть, щоб він доєднався до війни. І він намагався умикнути цього як може. І пан Макей був одним із відомих противників доєднання Білорусі до військової операції.
І, мабуть, це не випадково. Якщо це не випадково, то це такий сигнал Лукашенку про те, що давай, а то ми можемо знайти і когось іншого, як керівника Білорусі.
Ну да, і цей міністр МЗС, він же свого часу був і 10 років помічником, правою рукою Лукашенка і керівником адміністрації. Ну, це не просто рядовий такий міністр МЗС, який раптово помер.
І вже пішли інформаційні вкиди про те, що Лукашенко дійсно може втратити своє життя, і Путін його може замінити на більш керовану людину, ще більше, якщо таке можливо.
Ну, Лукашенко взагалі не керована людина. Лукашенко, ну, справжній авторитарний лідер, який має свою адженду, але, звичайно, вплив Російської Федерації на Білорусь, він зростає кожний день. І це через фінансові проблеми, чи через військову ситуацію, через все таке інше. Але Лукашенко намагається умикнути цього. І саме тому, звичайно, я вважаю, що на 100% в Кремлі є план, як змінити Лукашенко, але, ну, вирішити його використовувати, ну, це таке дуже серйозне рішення.
Ну, поки це конспірологічні версії, будемо стежити за ситуацією. Дякуємо вам, що долучилися. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, був гостем марафону «Єдині новини».